Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку «Що я знаю про історію свого роду». Групова робота. Треба розділитися на групи та розглянути світлини. Висловте припущення, які родинні стосунки в героїв цих фотосюжетів. Зіставте свої відповіді з відповідями інших груп. Практичне завдання. Уважно прочитай слова. Із запропонованих обери синоніми. Склади пари. Родина, батьківщина, сім'я, сімейство, прізвище, рідня, родичі, рід, плем'я, династія. Отже, можна скласти такі пари синонімів. Родина, рідня, сім'я, сімейство, рід, династія. Династія – це представники кількох поколінь однієї тієї самої сім'ї, які передають з покоління в покоління професійну майстерність та традиції. Династію називають за іменем родоначальника, засновника або видатного представника родини. Наприклад, династія лікарів-богомольців – одна із найстаріших лікарських династій в Україні. Дізнайся, чи є династії у твоїй родині. Робота з підручником, 52 сторінка. Давай прочитаємо. Прізвища людей передаються родиною протягом багатьох років, навіть століть. Прізвища мають різне походження. Багато сучасних українських прізвищ походять ще з часів Запорізької Січі. За прізвищем можна дізнатись про поширені в Україні ремесла, промисли, про діяльність людини. Наприклад, Пушкар, Гарматій – це прізвища козаків, які обслуговували або виготовляли зброю. Прізвище можна утворити від назви місцевості, де мешкали люди. Для чого людині прізвище? Як ти вважаєш? А звідки виникли прізвища? Яке походження мають багато сучасних прізвищ українців?
Походження – це належність за народженням до певної національності, місцевості. Прізвище – частина власної назви особи і її повного імені. Давайте розділимося на групи. Припустимо, що ж могло вплинути на утворення таких козацьких прізвищ, як Головатий, Чуб, Зуб, Губа, Шрам, Горбоніс, Свистун, Швидкий, Холодний, Гарячий, Хмара. Якщо в тебе немає з ким поділитися на групи, ти можеш зробити це самостійно. Поміркуй. Поділись своїми міркуваннями з близькими або з друзями. Продовжуємо працювати з підручником. Прізвище записують у свідоцтві про народження, паспорті. Це мовний знак, за допомогою якого одну людину відрізняють від іншої. За прізвищем записують учнів у школі, беруть на роботу, видають заробітну плату тощо. Отже, прізвище дуже потрібне, без нього неможливо обійтися. Скільки членів вашої родини мають таке саме прізвище, як і у тебе? Де й коли бере початок твій родовід? Кожна сім'я, як і кожна людина, унікальна. Немає однакових людей і однакових родин. Але всі вони мають щось спільне, що робить кожну сім'ю найкращою для кожного з нас. Це те, що в родині ми любимо одне одного. Кожен з вас особливо успішний у чомусь. Хтось уміє грати на гітарі, хтось робить гарні зачіски, а хтось вправно забиває м'яча. Усе це ваші здібності, і кожна з них однаково важлива й цінна. Ваша особиста історія складається з фактів і досвіду, якими ми ділимось із сім'єю та друзями. Важливі факти з життя вашої родини навіть до того, як ви народилися, також є частиною сімейної історії. Наприклад, дата народження мами. Скажи, будь ласка, що є спільною ознакою кожної сім'ї? Чи всі сім'ї схожі між собою? Чим можуть відрізнятися родини? Які важливі факти вашої сім'ї ти пригадаєш одразу? Чи є серед них подібні? Робота в зошитах з друкованою основою. Сторінка 22. Завдання номер 1. Запиши повні імена всіх членів своєї родини. Завдання номер 2. Придумай та намалюй символ своєї сім'ї.
Завдання номер 3. Продовж речення. Мої батьки для мене, наприклад, найрідніші у світі люди. Я довіряю батькам свої, наприклад, секрети, мрії, бажання, сподівання. Свою сім'ю я вважаю найкращою, найміцнішою, найлюблячою. Рідним я хочу побажати міцного здоров'я, здійснення мрій, миру, любові. Ти можеш записати свої власні відповіді. Завдання номер 4. Відгадай загадки, запиши відгадки. Одного батька і в однієї матері дитина, а нікому з них не син. Як це? В них донька. У трьох лікарів був брат Андрій, а в Андрія братів не було. Чи може таке бути? Так, у Андрія є три сестри-лікарки. Яке одно слово складається із 7 однакових літер? Сім'я. Завдання номер 5. За допомогою тлумачного словника української мови досліди походження козацьких прізвищ. Підказкою є те, що ці прізвища належать до роду занять козаків. Постав відео на паузу, знайди, а потім перевіряй. Отже, крамар – те саме, що торгівець. Стельмах – майстер, який робить вози, сани, колеса тощо. Скляр – майстер, який склить вікна, вставляє скло у вікна. Дігтяр – той, хто виготовляє або продає дьоготь. Дьоготь – це темна, густа, в'язка, смолиста з неприємним запахом рідина, що утворюється при сухій перегонці дерева, торфу, бурого та кам'яного вугілля. Усі родини унікальні. Тільки народ, який знає свій родовід, може розвиватися. Освічена людина завжди розуміє, що без минулого немає сучасного. Чи знаєш ти, що найпоширенішими прізвищами в Україні є Мельник, Шевченко, Коваленко, Бондаренко? Додому повторити тему на сторінках від 51 до 54 та виконати проєкт «Моя сім'я».
Домашнє завдання «Моя сімейна історія». Один із способів дізнатися про історію своєї сім'ї – це розпитати дорослих членів своєї родини. Отже, досліди свою особисту історію, виконавши наступні кроки. З'ясуй, хто з дорослих членів родини може тобі допомогти. Продумай запитання, які ти поставиш, наприклад, коли почав або почала ходити, у якому віці з'явився перший зуб. Разом розгляньте світлини сімейного альбому, обговоріть сімейні події, які відображені на світлинах. За бажанням разом з дорослими зроби слайд-презентацію «Моя сімейна історія» та поділись нею з однокласниками. Дякую за увагу! До зустрічі!